Перелесник — це персонаж української міфології, що являється в образі супергарного хлопця і зваблює дівчат. Слово «перелесник», скоріш за все, походить від слова «лестити». Тобто перелесник підлещується до дівчат, дарує їм подарунки, каже солодкі речі, такий собі демон-пікапер. В деяких варіантах перелесник вміщує в себе ще один образ – вогняного змія. Тобто це дух зірки, що падає, блискавиці або комети. Як же з'являється перелесник? Зазвичай він виростає з підмінків. Тобто це може бути або дух, який потрапив до людей і виріс як людина, або навпаки, людина, що потрапила до нечисті. Зазвичай перелесника приписують до злих духів. Один його дотик може залишити на шкірі людини опік, або він може поступово витягувати з людини сили. Також перелесник може з'являтися в образі померлого коханого і обманювати жінок, або забрати життя одними обіймами. А що як він сам захоче відчути справжнє людське кохання? Це ви можете побачити в нашому фільмі «Перелесник», який вийде 29 лютого на Ютубі.